Друзі, усім привіт! Гарного усім святкового дня! Я взяла ножика. Взяла ножика і ми йдемо з Буміком. Ходи, Бумць. Наріжемо квіток, ми йдемо до церкви. Ще хочу піти за городи там. Там є такий, кажуть, чортополох. Хочу його ще одного зрізати. Сформуємо букет, збираємося до церкви, йдемо святити. Сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці. У нас світять квіточки. Треба зробити букет з квіток, яких маємо. Так що йдемо, йдемо зробити. Так, я вийшла за городи. Отут наш малинник. А тут йду, друзі, десь я його бачила. Я його навіть знімала, він такий класний. Але де? Зараз знайдемо. Це не зовсім те. Я вже стільки пройшла, я його не знайшла. Є такий, але колючий. Я його десь аж там бачила. Ну добре, друзі, що беру один такий во. Так, що я ще знайшла, дивіться. Ні, не осипається. Хочу ще взяти таких, зо три штучки. Певно, більше ні. Так, є, дивіться. Маю, то, що за городами. Та тут є ще різні квіточки, але йду ще на свою клумбу. Вирву, там маю чорнобривці, айстри. Ти зі мною Бумік йшов, йшов, загубився. Зараз буде сваритися. Де ти був, а де ти був? Дивіться, які ті класні. Коротше, друзі, якщо тако стати, придивитися, купа є квіток всяких. Польових, купа. І таких гарних. Добре, йдемо далі. Ну що, в себе також нарвала якийсь квіточок. Зараз ще то гарно все у культуру. Зроблю. Якийсь божий вигляд йому дам. І все, гайда збиратися. Є мій Бумік, він мене чекав. <laughs> Чекав тут, загубився. Пішли. Ми вже приїхали, тато, привітайся хоч. Люди виходять з першої служби Божої, ми вже почекаємо, поки люди вийдуть, і ми собі гарненько зайдемо. Їхали з сусідкою, то я вже не хотіла нічого говорити. Такий в нас букет вийшов. <laughs> Так, будемо заходити помаленьку.
Ми вже посвятили. Сідаємо, їдемо додому. Люди вже, певно, вийшли з церкви. Так, майже вийшли, друзі. Але ми зараз їдемо назад, так, тато? Приїхали, передягнемося, ми дуже, за дуже білі. За дуже білі до наших цих доріг, що роблять. Бо в нас, друзі, що в нас, тато, сьогодні? Скажи людям.
Свято?
Ні, ну свято, але в твоїй тьощі що?
А, день народження.
Тьощі його день народження, верніше моєї мами. Ходи, моє золотко. п'ятнадцятого серпня сьогодні мами день народження. Ми зараз їдемо її вітати. Ходи, ходи, ходи. Ти їдеш до баби? Їдеш? А ну а я, він хотів, то треба взяти. То ми зараз поїдемо. Е, що, насамперед передягнемося. Передягнемося. <laughs> То, то біленьке поскидаємо, бо до церкви можна йти в біленькому. А так то. Може, як зроблять дорогу, то вже будемо ходили в біленькому. Добре, друзі. Що? Гайда, ви сьогодні цілий день зі мною. Вчора знімала дуже маленько, сьогодні буде більше. Я реабілітуюся. Я виправлюся. Ну, бо мене штовхає. Пішли. Ну що, ми передягнулися і їдемо, друзі, до мами. Вийшла я тільки що в своїх капцях таких маю. <laughs> Зараз покажу. Маю, друзі, капці. Ні подерті, ні нічого, ну дуже великі каблуки, вони такі незручні. Дивіться. Все. Я зашпортилася, бо була впала. <laughs> Взяв ті капці, викинув на тому кінець. Отак. Отак взулася в тапочки. Отак. Має нерви, так?
Ну а що не чуєш?
Пішов і викинув і все. Ну і, ну, і що йому зробиш? Ні.
Носа побити.
Ну так. Я вже сміюся. Я вже... Ой, Артур дзвонить, зараз секундочку. Так, їдемо. Артур подзвонив, що в нього закінчилося навчання, бо в нього вже почалося, е, як це сказати правильно?
Практичне заняття.
Так, практичне заняття по водінню. Вже сьогодні е, другий день їздить. Зараз ще його заберемо. Їдемо за подарунком і їдемо вітати бабусю. Так, ми вже приїхали. Всі є в зборі. Всі привіталися взагалі-то.
Так. Привіт.
Тато вже десять разів, а вже привіт. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, гостеньки до нас, гості запрошені.
Гості, гості, гості!
Діточки мої.
Вітаю тебе з іменинами, бажаю щастя і здоров'я і тому подібне.
Саме головне здоров'ячко, дитиночко. Ой, сонечко маленьке.
Вітаю тебе.
Я.
Щастя, здоров'я.
Стало.
З боку.
Боже, дивись, який він в мене, дивись, яка я напроти нього, як ліліпуйка, як ліліпуйка.
Та я така сама.
Так. Все.
О, дякую, дякую.
Щастя, здоров'ячка вам. Всіх благ, всього найкращого.
Дякую, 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 дякую. Дай Бог.
Щастя, здоров'я, добра, благополуччя, всього тільки доброго, миру, достатку, щоб в нас скоро перемога прийшла, щоб всі були здорові, щоб все було в нас якнайліпше. І бажаю вам многая і благая літа.
Я.
Многая,
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Трошки посиділи в мами. Маму поздоровили.
Попили, попили.
Так, <laughs> попили. Ні, ми не пили. Йдемо. Йдемо тепер до машини, їдемо додому. Мурчик мамин.
Ей, прошу.
Мурчик вже десь коло десять років має. Спить. Муряся. Ну що такий? Хто такий котяра? Така стара котяра. Все, бувайте здорові.
Щасливо вам, дякую вам за все. Дай вам Боже всього найдоброго, всього найкращого.
Дякую. Все, па-па,
Все, па-па, па-па.
Ну що, друзі, ми повернулися додому. Я наколотила коктейлю молочного. Зараз поп'ємо ще холодненького. І такий у нас сьогодні день. Щось мені здається постійно, що сьогодні неділя. Можливо, через те, що сьогодні свято і таке враження, ніби сьогодні неділя. О. А так днем задоволена. До церквеньки сходили. Маму поїхали, привітали. Коротше, все сьогодні зробили. Хотіла на Зарваницю ще сьогодні поїхати з мамою, але вона каже, що не годна, бо її ноги болять і не хотіла ходити.
То не їхали. Добре, друзі, вам усім дякую за перегляд, що ви сьогодні були зі мною, з моєю родиною. Гарно відсвяткували. Бажаю вам спокійного, мирного вечора. Друзі, тихої, мирної нічки. Усе, до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра <laughs> робочий звичайний день. Малинка, малинка. Добре, друзі, все. Тільки всього вам доброго. Доброго, позитивного, гарного. Щоб все у вас получалося, щоб все у вас було добре. Усе, на сьогодні усім па-па.